Всім привіт, дорогі глядачі, з вами slais TV. Warface. Буду я ненька знімати без Тараса, ну, зовсім сам. Цей ролик буде такий невеличкий, це такий останній ролик. Будемо грати в Warface, і я купив таку пушку. О, таку. Але ж на нині. На завтра вже не буде. Ну, коротше, на день. На день я все купив. Нормальна пушка, нічого не кажу. О, дивіться, навіть такі досяження. Ось його приціл, і осей, відразу йде, що відразу їй дається. Відразу цей приціл зняв. І ось його два. Осей з ручкою і осей без ручки. Вони відразу даються з цю пушку. Ну, коротше, комплект там. Це все ну, 5200 з чимось. Я не пам'ятаю. Ну, пушка така добра, мені сподобалась. Ну, якщо ви любите дробовики, то ця пушка вам просто окей. З двох патронів вже нету. Ну, файна пушка, мені дуже це подобається. Ну і хто хоче мій менший акаунт, ну там так нормально. Ну так, нормально. Ну, мало, чесно кажучи, бабла, але рівень такий невеличкий, на бронза і вроде би лінійка. Кому лінь збирати уровень, то я відразу можу дати йому мій менший акаунт. Там вже нормально такі пушки. І хочу сказати, що туди приходять дуже файні пушки. Я не знаю, ну недавно мені дуже файні пушки на ньому прийшли. Коротше, акаунт файний. Якщо хтось хоче, то напишіть коментарі, я вам відправте, ну, це, ссылочку. Напишіть мені, як вам сказати, я вам попробую, я створю групу. Підписуйтеся на групу. Я там буду.
Осторожно, граната!
Це давати. Мій менший акаунт. Ну, десь ще небагато буде. Бо, може, багато хто вже грає. У цей.
У Warface. Ну, може, ні, ну, може, хтось грає у Warface, але просто не може скачати його. І якщо хтось хоче, я вам можу перекинути свій менший акаунт. Так, розіграю свій акаунт менший. Я вам, може, в самому ролику його покажу. Зараз покладу на паузу, ну, вони ще писати. Він мене, ну, коротше, він мене. Ну, і буду я вам показувати мій менший акаунт. Ну і вам мій менший акаунт. Я вам кажу, маленький уровень. Вона такі пушки. Ось я купив лиш ниніка, такі на пушечки. Слабкі, чесно кажучи. Ну, я вам казав, во, така є не, і такого ще на 3 дні. І у снайпа, як вам сказати, Бенелі. Ой, я забув, як це називає. Не Бенелі. Вроде, я забув, коротше. І отака ще пушечка. Зараз я так би попробую на ньому пограти, я вам покажу, як він так би. Ну, як на ньому грати, во такі во йому були пушечки, де отака пушечка. Дуже файні були пушечки, а де отака пушечка. А снайпу зовсім просто золота пушечка, де отака. А штурмове амку, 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 де ось. Дивіться, оце проста амка. А це така во амка. О, якось у мене нема. Ну і хто захоче, напишіть мені у ВК. Тут буде ссылочка. Ну і зараз я вам покажу, як постріляти. Зараз я якусь гру включу. Ну, во, я вже включив, зараз будемо треба пробувати чуть-чуть з нього постріляти. Акаунт файний, я нічого не кажу. Дуже мені сподобається акаунт.
Осторожно, Граната!
Вона мені чесно файні, файні пушечки приходять. Не знаю, як вам, мені такі пушечки файні приходять. Чесно, так як я вам покажу. Ось я снайпер з двох патронів. Бакає. Ну, пістоль простий, тупий. Ну, вот такий пістоль. Ну, тупий пістоль, але хоч би щось. Я відкриваю другий пістоль, вроде бы на своєму аккаунті.
Ну, мені сі подобається аккаунт. Тут можна файно сі половити. Ну і відразу в самому аккаунті вроді би є я у друзів. Ну, якщо нема, то я добавлю. Ну і хтось може візьме, бо там я пак. Ой, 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 я пак. Хтось хоче застрілити. Ось так, зараз закинемо гранату.
Кидаю гранату!
Чекаємо. Бо мене самого зірвали. Пушечка убиває з двох патрончиків. Файна пушечка. Ну, я вам ще показував тут пушку, я забув, як вона називає. Вроді би, ні, сей не Бенелі. Я забув чесно, як вона називається, бо в мене такий ще бронік, видите? Я відкрив бронік. У мене на всіх тут вроді би я бронік відкривав.
Граната!
Бо я спершу Максима та він недавно почав.
Кидаю Гранату!
Ну, і я створив цей, ну, аккаунт, аби з ним можна було грати. Ну, я його створив і відразу почав його так по чуть-чуть прокачувати. Ну, і мені так вийшло. Ну і зараз у Максима такий нормальний аккаунт, що він може грати з нами на великих аккаунтах. Ну і мені з цього аккаунта так би до сраки, і може хтось з вас буде потрібний цей аккаунт.
Осторожно, граната!
Ну, та й цей аккаунт візьме лиш я покладу сюди ссылочку. Той, хто захоче, той може взяти цей аккаунт. Ой. Вот така. Я так би все знаю про тут. І я тут з кимось постріляти. Якщо ви ще пусто граєте, якщо ви ще все ще не грали. Ну, так, тут можете постріляти файно. Тут будуть нормальні вороги. Тут відразу декотрі пушки покупляємо. Що вам не треба буде всім вбивати, їх купувати. Бабочки тут збираю я. Якщо ніхто не захоче, я все, знаєте, я буду все аккаунт прокачувати і на усіх наступних відосиках я буду класти ссылочки на Дивлюсь, що хтось в мене стріляє. Оцей акаунт. Я його буду таки сильно прокачувати, постараюся його добре таки прокачати. Ну, а хто успіє, то візьме його. Я не знаю, чи його зовсім хтось захоче. Всім до побачення, всім па-па. Ви видите тут во мій акаунт. Більший. Всім до побачення і всім па-па.